Люстрація!
Пікетувати позачергову сесію облради прийшли депутати з Києво-Святошинського району. Кажуть, дізналися, облрада вигадала, як не втратити посади.
Влада регіоналів хоче просто перелитися тут в іншу чашечку, поміняти фуражечку і залишитись на місцях керувати. Щоб змінити Качного, голову обласної ради, треба дві третини голосів. Їх фізично немає.
Те, що зараз сформовано в районних міських радах, це не представництво громад. Це, по суті, люди, які дали клятву вірності на Присяжнюку і іже з ним.
Тим часом у кабінетах облради поширюють інформацію. Сесії не буде, принаймні сьогодні. Лави партії регіонів покинули 23 депутати, каже голова Київської облради Олександр Качний. Заяву про вихід із фракції регіоналів та дострокове припинення повноважень на посаді написав і сам Качний та його заступники.
У зв'язку з тим, що ми обиралися на керівні посади обласної ради з лав партії регіонів, то ми, як відповідальні політики, написали дострокові заяви про дострокове припинення повноважень голови, першого заступника і заступника. Будемо створювати нову фракцію, міжфракційну групу із тих депутатів, які вийшли з партії регіонів, і почнемо розпочинати нову співпрацю вже як між депутатськими фракціями з тим керівництвом обласної ради, яке буде обрано на слідуючій сесії.
Про створення нової міжфракційної групи з ймовірною назвою «За розвиток Київщини» говорить і Анатолій Присяжнюк. Відсьогодні він припинив очолювати область як губернатор. А от заяву про вихід із партії регіонів, каже, не писав.
Дійсно, сьогодні є пропозиція така, щоб сформувати фракцію, демократичну фракцію за розвиток Київщини. Ми так будемо пропонувати.
Це в облраді саме?
Да, я теж є депутатом обласної ради, а депутати вже конкретно сформують назву і чи підтримують, чи не підтримують.
То ви вже написали заяву?
Да, я вже написав заяву на ім'я виконуючого обов'язки президента України Турчинова і передав йому особисто.
Визначитися з новою більшістю у Київській облраді депутати збираються до кінця тижня. Чергову сесію запланували на 27 лютого. Ганна Рибалка, Нонна Лактіонова, Іван Головач, Сергій Клименко, П'ятий канал.